Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, і я хочу прокоментувати сьогодні мій похід до, ще дуже світло, до секонд-хенду. Перший секонд-хенд – це Big Bag. І мене що вразило, це спідня білизна. Тобто я її знайшла в відділі сток. Сток – це, як ви знаєте, речі нові і з ярликами, з бірками, тобто не розпродані, скажімо так, минулорічні навіть колекції. Дивіться, спідню білизну я собі взяла, тому що труси за 85 гривень такої якості, це made in Australia, тобто не знайти апріорі, хіба що в Єві сумнівної якості. Тому всім рекомендую, хто із Полтави, приходьте в Big Bag і ви знайдете дуже багато цікавих нових речей за хорошу ціну. Дивіться, якої якості шикарна сорочка. Мені особисто сподобалось, тому що я люблю таке. Її можна носити з темно-синіми джинсами, дуже круто, з білими джинсами, слім, наприклад. Слім чи як? А, скінні. Так, і ця сорочка коштує 250 гривень. Всього лише, це нова річ. Уявіть собі, ну тобто, мабуть, що це Німеччина, 100% бавовна. Дивимося далі, що ось такі є в стокові також кросівки, білі на платформі. Це 40, розмір 40, здається, я приміряла, і вони на мене великі. Вони на мене заширокі, внизу в ступні, тому я їх там залишила, але вони дуже круті, ви самі бачите. Да, це 40-й розмір. Нові. Ідемо далі.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's
Цікаво, що взуття є ще і дитячі, тобто на дитину свою ви також дітям можете щось придбати, хлопцям, дівчатам. Ось такі, наприклад, сліпони круті на білій платформі і верх тканина з люрексом за 420 гривень. Таке враження, ніби я роблю, знаєте, рекламу цьому магазину. Насправді ні, ну якби ділюся тим, що я побачила. Сорочка Dex, до речі, у мене і така ж є, я купляла, здається, рік тому. Дуже її ношу, вона круто стирається. 350 гривень всього лише, тільки в мене сірого відтінку, а це відтінок хакі. Тканина неймовірна. І давайте подивимося склад. 100% Tencel. От що таке Tencel, хто знає, ви розумієте, що це дуже крута якість.
Math of preparation, good food, good mood, blood in circulation.
One step at a time, yeah, that's how you make.
Далі дивимося сукня, коричнева сукня. Зараз я до неї дійду, почекайте. І так, сукня, увага, шикарна взагалі, нова сукня, знову ж таки, сток, марка Pretty Little Thing. Здається, так вона називається. 16 розмір, тобто, ну, це, здається, вже ML, десь так. Крута тканина, тобто сукня вже на осінь, міні-сукня з якимось такими внизу йдуть вірьовочки. Ну, коротше, дуже оригінальна, дуже класна.
So life ain't easy, yo. I think there's
Далі, дівчата, літо продовжується, шльопки. В асортименті дуже багато різних цікавих моделей. Мені сподобались ось такі. Наприклад, ціну тут не видно. Це, до речі, мій розмір, самий ходовий розмір 39-40, 215 гривень, будь ласка. Є ж такі самі, є дитячі. Ось такі класні камуфляжні мені теж сподобалися. Так, сьогодні виходить, що нова колекція в Хумані.
I live my life in my head like a narration.
І так, ми з вами, як ви вже зрозуміли, знаходимося в магазині, точніше в секонд-хенді Хумана. Сьогодні перший день завозу, нова колекція, як вони це називають. І ми з вами зараз дивимося одяг в відділі ексклюзив. Ось такі, наприклад, джинси рожеві скінні від Tommy Hilfiger. Хто носив одяг від Tommy Hilfiger, напишіть, будь ласка, що це за якість взагалі. Desigual топ. Є ось такий комбінезон, до речі, бачила неодноразово. Голівудські зірки носять такі комбінезони, хочу його приміряти, візьму в примірочну. Philipp Plein, подивіться, який крутий світшот, і це, звичайно ж, Philipp Plein Original.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Такий світшот коштує 500 гривень. Я не приміряла, тому що черепи, власне кажучи, мене не дуже якось заспокоюють. Ось, давайте дивитися далі. Це така сукня Moncler, марка Moncler, сукня коштує 700 гривень. Просто пряма сукня-футболка, скажімо так. Натомість мені сподобалась ось така максі-сукня літня від Zara за 550 гривень. Смугаста, дуже приємні пастельні відтінки, я хочу її приміряти.
Далі, як вам така косуха? Колір болотний, колір хакі, 1150 гривень. І це не шкіра. Я не знаю, мені марка не знайома, але обов'язково її візьму також приміряти. А ще ось такий сподобався піджак за 1200, да, здається. Також в ексклюзиві і також із шкірозамінника, тобто з екошкіри. Так, примірка комбінезону H&M. Це білий денім, дуже якісний, він легенький. Штани широкі, як ви бачите, самі по собі штанини і дуже зручні. Зручно тут, довжина не знаю, чи моя. Взагалі такий, ясно, що варіант casual. Не знаю, чи він мені потрібен, прикольний, але це так, знаєте, тільки для примірки, мабуть, що. Я знаю, що багато хто любить такі комбінезони.
Sensation. I live my life in my head like a narration.
Сукня ZARA дуже класна, літня сукня. Такий рукав закриває лікоть. Є розрізи по бокам. Дуже класна, така легка. Просто на літо бомбічна. Але ну, це не мій стиль, я знаю, що я в такому ходити не буду. На жаль. Тому, якщо хтось із Полтави, приходьте в Хуману, шукайте таку сукню в ексклюзиві. Ось так виглядає ця косуха. Класна, і, до речі, це екошкіра, але вона класна, легенька і, мабуть, що не так буде парити за рахунок якості самого, да, самого дермантину. Для мене це дермантин, ну так в дитинстві називали. Не шкіру. Дивіться, з цією сукнею дуже гарно. Але не з моїми босоніжками, звичайно, сюди треба щось підбирати, наприклад, лофери, лофери, ну, якщо вони там бежевого, да, такого відтіночку ж, як і сукня, наприклад. Або найкраще сюди білі підійдуть, просто білі снікерси. Так, 550 гривень ZARA в розмірі S. Дивіться, 100% полієстер. Дуже класно на дотик. Якщо і полієстер, і косуха Жаклін де Янг, 1150 гривень. Ну, звичайно ж, тут, до речі, відрізана інформація про склад.
Хочу ще додати, що в Хумані, як завжди, дуже великий асортимент штанів, наприклад, і всі речі розвішені в основному залі по кольорам. Тобто це дуже зручно. Наприклад, штани тільки білі, да, тут висять збоку, і тільки денім. Напроти, ви бачите, що штани такі білі, молочні, з якихось інших тканин. Наприклад, із льону, ось, здається, я взяла, да, Linen Blend H&M, також дуже великий вибір. 289 гривень. Тут же поруч ідуть, знову ж таки, по кольору розвішені. Це класні такі з екошкіри, типу щось в обтяжечку. Або ж, ось дивіться, є ось такі штани, які зараз модні, карго, з таким поясочком класним, в вигляді косички. І в дуже хорошому вони, до речі, стані від Каппа. Цікава така приємна тканина, 44-46, 200, 210 гривень. Штани карго з карманами по обидва боки на штанинах дуже круті. Великий розмір, не для мене, навіть приміряти, звичайно, не буду. Це, нагадую, сьогодні новий завіз. Дуже багато, все настільки тісно, одне біля одного повішено. Тобто, якщо вам щось треба, обов'язково ви знайдете. Звичайно ж, я не могла вам не показати вже на підкінець, на закуску, купальник від VERSACE яскраво жовтого кольору, прям такого сонячного, теплого. Не знаю, мені здається, що це китайська поділка. Ну, не може оригінал VERSACE бути в нас в Хумані, в секонд-хенді в місті Полтава, в Україні. Що ви думаєте з цього приводу? Хоча ціна не маленька, 330 коштує сам верх. Ось такий тренч від H&M на осінь, 38 розмір. Коштує зараз 470 гривень, сьогодні перший день завозу. Можу приміряти.
Сорочка така класна, сорочка боді. 230 гривень Шейн. Дівчата, хочу з вами поділитися ароматом зі Львова. От якщо ви хочете потрапити у Львів, побувати у Львові і відчути його запах цього міста, придбайте собі в АТБ ось такі кульки пахучі. Коротше, я з вами ділюся такою, знаєте, інтимною інформацією, тому що для мене, от, наприклад, кожне місце асоціюється з певним ароматом, з певним запахом. Так ось Львів в мене має запах гібіскусу. Точніше, готель, де ми зупинялися. Готель, зараз скажу, Кайзер, да, Кайзер. Це в центрі міста, неподалік від опери Львівської. Тому, якщо ви хочете відчути аромат Львову, можете собі придбати такі кульки в АТБ.
А я хочу нагадати, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково не ігноруйте, а поставте вподобайку, поставте лайк під цим відео, нажміть, натисніть на нього, на цей лайкосик. Я буду дуже рада, мені буде дуже приємно. Поділіться також цим відео з вашими подружками, а також підпишіться на мій канал. До речі, костюм у відео на мені був також із секонд-хенду. Уявіть собі, я його придбала за 50 гривень всього лише. Це такий костюм на вечірку костюмовану, можна просто вдягати під настрій. Я взяла для себе, тому що я як блогер, відеоблогер, мені цікаво вдягати щось яскраве, щоб публіка якось реагувала, ну, тобто веселити, скажімо так, свою публіку. Ще раз дякую всім, пока-пока, до наступної зустрічі.